Хочу подивитися пораду від предків, від роду, від тих людей, яких вже з нами нема. Яка порада нам? Сьогодні така, знаєте, порада звертатися до якихось <laughs> тарологів або до когось ще, щоб вони допомогли вам якось перейти складні періоди. Всі сни, всі якісь бачення, які ви бачите, згадуєте своїх предків, от згадуєте, вони щось вам все-таки, оця карта каже, ми вам хочемо щось передати, ми вам хочемо щось передати. Якось замасковано, звертайте уваги на якісь такі, ну, чого ви, можливо, не замічаєте, а вони вам оцими якимись своїми діями щось хочуть сказати. Так що на всякі дрібниці звертайте уваги. Ну, я останню карту витягну. Знову, вони вам радять, що треба якийсь план, знаєте, другий план скласти. Тобто не йти вперед, отак, як ви йдете, а треба щось подумати, а якщо це не складеться, що ще мені робити, як ще мені себе поводити. Тобто треба і підготовитись до якогось відходу, якщо не буде складатися те, що зараз ви собі плануєте. Ну, якщо так взяти докупи, все-таки вони слідкують за нами і вони хочуть нам щось передати. Давайте будемо звертати увагу на всякі дрібнички. Вони десь там. Може, це сон, може, це якась пташка пролетить, може, ще щось. Ну, отак от якось.